20 метрів.
Яка амортизація машини, яку, якщо я куплю за 120 тисяч євро чи за 130, яка реальна амортизаційна складова в цьому бізнесі?
Ну, це більше залежить від ваших механіків. Знаєте, ми розраховуємо на 10 На 10.
Ну ви ж берете на гарантійне, постгарантійне обслуговування. Хорошо.
Ми Розраховуємо на 10 років машина.
Яка амортизація на що? Обслуговування, ну раз там в кілометр, в два, в три, скільки мені треба витрачати коштів? Ми хочемо купити таку машину. От Сергій загорівся, сказав: "Сань, будемо чистити каналізації, там все як має бути". Скільки реально на вкладений кошт ми.
Дивіться, Тут самий большой розходний матеріал — це насадки та шланги. Шланги це дуже дорогі, це на сьогоднішній день це італійські і насадки. Така насадка на сьогоднішній день може коштувати по 400 євро. Оце от оця одна насадка.
І як швидко вона.
У випадку, якщо ваш спеціаліст, механік, да, от, там була залом труби було, або щось не розрахував, неправильно підібрав. І насадку залишив там, він в перший же день може залишити в каналізації от 400 євро.
І коротше, і потім ми сидимо з Сергієм і плачемо, да?
Да. Або варіант номер два, коли ця каналізація, ця на форсунка зайшла там метр на 40, да, от, і плюс ще й шланга, який на сьогоднішній день коштує десь 1800 гривень за метр.
1800 гривень за метр.
Да, це
Відповідно на максимальну довжину, яку ви чистите, там 100-200 метрів.
<clears throat> Ні, максимальна довжина шланга 80 метрів.
80 множимо на 1800. Відповідно, що 160 тисяч майже шланги.
Можна залишити. Так. Тут тільки шланги, ось, так. Да.
Охренеть.